О Господи, ми шукаємо нині Твого лиця, Твоєї милості й благовоління. Ми зібрались тут, в домі Отця, щоб принести Тобі честь і хваління. Ти вселенну створив і планета Земля, і народи створив для хваління, але землю окутала темрява зла, смерть розруху несе й падіння. Ми ж схиляємо, Господи, наші серця, перед Всевишнім стаєм на коліна і во ім'я Ісуса благаєм Отця. Боже, глянь, гине наша країна, вбивають там винних, невинних усіх, руйнують роками нажите. О Боже, помилуй нас, прости всякий гріх. Ми просимо війну зупинити. Нам здавалось, що добре так буде завжди, і ми будемо все більше процвітати, та й ніхто із нас не чекав від сусіда біди, що він прийде наш край руйнувати, що він прийде на мирну землю, як кат буде нищити все і громити. Так Каїн загинув. Так від Каїна загинув колись рідний брат, а тепер гинуть всі, і безпомічні діти. Піднімись, владику, з престолу і за нас заступись, бо в тебе є могутність і сила. Злі сили нас знищити просто взялись, ми ж благаєм тебе, як Есфір за юдеїв просила. Ми також до тебе ідемо в постах, перед величчю несем наші моління. В ім'я Божого Агнця Ісуса Христа пощади, щоб не страждала наша Вкраїна. Тут живуть наші рідні, сестри й брати. Тут наші діти, онуки, правнуки. Хто їх може від смерті в цей час берегти? Ти один, і до тебе їхні тягнуться руки. Тут під обстрілами молиться церква Твоя, їхня зброя – горлива молитва. Просять милості Твоєї в Ісуса ім'я, бо страшна і не під силу ця битва. Тому, Господи, нині ми в домі Твоїм всемогутнього слізно благаєм. Чуєш Ти, що говорить злий Синахирім, ми ж на Тебе надію свою покладаєм.
Встань з престолу, за бідний край наш заступись, пішли їм в поміч ангелів з неба. Хватить, Господи, горя, доволі вже сліз. Ми ж всі милості просимо у Тебе. Хай мостять птахи гнізда в нашім краї, і мир в душі барвисто хай цвіте. Хай Слово Боже у серця зростає, благословене, вічне і святе. Амінь.